Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу з вами поділитися таким прекрасним откровенням, яке я отримала від Божих людей, від Станіслава Юлічки Салтаненка, подивившися їхній ролик. І знаєте, що я зрозуміла, що кого ми слухаємо, такий і результат в своєму житті ми будемо і мати. Якщо ми слухаємо людей, які мають результат, які мають помазання Божє, які мають плоди вже 30 років, да, і щоб, наприклад, в мене увійшло Слово Боже, Слово Боже — це є зерно. І людина — це як земля. І якщо я слухаю таких результативних, досвідчених людей, то щоб своє серце приготувати, да, оцю почву, мені треба каятися, очищати своє серце для того, щоб це зерно воно могло там прорости. А якщо я не каюся, якщо я слухаю таких людей, які не мають результату, які просто там болтають, виривають місто Писання і двигаються цим, но плода Богу не приносять, не спасають людей, то так же само буде і з такими людьми. Те саме буде происходити, наприклад, і зі мною, да? То моє серце так і останеться кам'яним, останеться таким в бур'янах, в кущах, бо хороше зерно, воно там не буде проростати, сімечка ніяка не буде проростати. Вот, бо тому що в кам'яному серці не може прорости гарне зерно. Вот. І так же само, якщо ми можемо бачити, що якщо дерево воно хороше, то воно буде і хороші плоди приносити. І як ми можемо узнати людину, яка результативна, яка плодовита? Звісно, по хорошому дереву, бо Бог, він дивиться на серце, він знає все наше, то, що у нас всередині происходить. Да? І тільки Бог, він може відкрити тобі через проповіді, через Слово Божє, може відкрити тобі і сказати, що тобі треба в том-то і том-то покаятися. Иначе, якщо людина не кається, якщо людина не приносить плоди для Бога, якщо людина не слухає Божих людей, яких послав Бог, то і не приносить плоди, то така людина, вона займається релігією, а знаєте, релігія Бога не устраює. От, то така людина, вона просто піде в пекло. От. І знаєте, якщо у вас є потреба в молитві, ви можете написати мені, і ми помолимося за вас. Може, треба помолитися за ваших рідних, за ваших близьких, може, хтось потребує молитви. Можете мені написати, і я з радістю вам відповім. Всім вам миру Божого і слухайте тих людей, які мають результат, які мають плід, щоб не попасти в обольщення дьявола. А в обольщення дьявола можна дуже-дуже легко попасти, це коли ми слухаємо не Божу інформацію, іменно Божу інформацію, яка не іскажається. Бо люди, які не приносять плоди, вони іскажають інформацію Божу, вони іскажають Слово Боже. Тому я вас запрошую в нашу місію Слово Божє. Пишіть мені. Всім вам миру Божого.